Розпочав нараду міський голова з інформації про надзвичайну ситуацію, яка склалася в нашому місті через великі снігопади. Треба місто розчищати і підключатися повинні усі, не тільки комунальні служби, а й підприємства, установи, організації та мешканці міста, наголосив Володимир Москаленко. Далі учасники засідання почали працювати по запланованих робочих питаннях. Про виконання особистих посадових обов'язків та організацію діяльності підпорядкованих структурних підрозділів виконавчих органів міської ради інформував заступник міського голови Володимир Вагівський. У своїй доповіді висвітлив напрямки та об'єми робіт, які були виконані у 2011 році. Зокрема, зупинявся на сфері будівництва. Протягом минулого року будівельники міста виконали робіт на суму 22 мільйони гривень, що на 15% менше, ніж у 2010 році. Багато чого можна відзначити у цій галузі.
Значними досягненням в сфері комунального будівництва в минулому році можна вважати продовження будівництва хірургічного корпусу Центральної міської лікарні, на який було виділено з державного бюджету 11,5 мільйони гривень. За рахунок цих коштів було побудовано та оснащено сучасним новим обладнанням нова підвищувальна водонасосна станція, дизель-електрогенераторна, станція каналізаційних стоків, реконструйовано котельню з установкою нового водогрійного котла, прокладено нові телефонні, водо- та каналізаційні мережі і виконано майже 50% благоустрою. І майже повністю завершені роботи по будівельні роботи по двохповерховому хірургічному корпусу.
Список виконаних робіт в сфері будівництва можна продовжити. На увагу заслуговують такі об'єкти, як реконструкція входу танцмайданчика з будівництвом дворівневої сцени, вимощення тротуарною плиткою біля лавки молодят, дані роботи виконані виключно за кошти спонсорів, реконструкція меморіалу по вулиці Івана Франка, будівництво пам'ятника залізничників з облаштуванням зони відпочинку та багато іншого. Але не все вдалося із запланованого реалізувати, відзначив доповідач. Безрезультатно проводилась робота по стимулюванню забудовників нових довгобудів. Це об'єкти, будівництво яких зупинено, і вони довгий час стоять в занедбаному стані. Зупинявся на розділі енергозбереження. Це чи не найактуальніша тема сьогодні для всієї України. На жаль, наше місто тут не є лідером у новаціях, наголосив Володимир Вагівський. Хвилюють і житлові питання. Як зазначив доповідач, у 2011 році виділено лише 5 квартир. Якщо відстежити динаміку покращення житлових умов громадян, які перебували на квартирному обліку по роках, то в 2006 році було виділено 54 квартири, в 2007 – 35, в 2008 та 2009 – по 24 і в 2010 – 33.
Тобто з кожним роком ця цифра значно зменшується. Заступник міського голови проаналізував роботу управління з питань надзвичайних ситуацій, відзначив комплекс заходів, які були проведені в скелі. Також виступаючи, поділився планами на поточний рік. Про виконання особистих посадових обов'язків та організацію діяльності підпорядкованих структурних виконавчих органів міської ради в 2011 році звітував заступник міського голови Олександр Дзига.
Якщо взяти в цілому по 2011 році, то було створено безпосередньо це, завдячуючи знову ж таки співпраці з ЮНІСЕФ, це клініку «Дружню до молоді». Також створено в травні місяці Центр реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії», реорганізовано «Віру, надію, любов», створено окрему юридичну особу територіальний центр для людей похилого віку, міський центр «Спорт для всіх». В травні 2011 року було створено третю ДЮСШ «Олімпієць Коростень». Крім того, на базі загальноосвітньої школи номер 11 було і на даний момент діє вищий навчальний заклад Київський міжнародний університет економіки. Також започатковано протягом 2011 року це свято «Україна має таланти», також «Іграй гармонь», ну і спільно з ЮНІСЕФ було започатковано програму і проєкт «Місто дружнє до дитини», який реалізовувався протягом 2011 року і продовжує реалізація даного проєкту вже протягом 2012 року, де безпосередньо всі відділи приймають активну участь. Крім того, в молодіжній політиці також було започатковано новий фестиваль «Хіп-хоп Енерджі», ціла низка інших.
Доповідач зупинявся на роботі управління праці та соціального захисту населення, озвучив основні проблеми та досягнення галузі освіти в 2011 році, поінформував присутніх про роботу служби у справах дітей, відзначив роботу відділу сім'ї, молоді і спорту. За рейтинговими показниками по спорту в області за 2011 рік наше місто посіло друге місце. Олександр Дзига закінчив свою доповідь поставленими завданнями на поточний рік. Учасники наради знову повернулися до надзвичайної ситуації в місті. Як долаємо зимову стихію, розповів заступник міського голови Леонід Якубовський.
Випробування морозом ми витримали, а от випробування снігом, на жаль, ні. Та кількість снігу, яка випала практично за суботу і неділю, за ці 2 дні на наше місто, показало, що ми не маємо можливості достатньо швидко і оперативно, і головне якісно очистити наше місто. Тут є ряд об'єктивних причин і ряд суб'єктивних. До чого відноситься об'єктивне? Те, що у нас Дійсно, техніка, та, яка є в розпорядженні комунальних служб, вона не може справитися, це фізично не може справитися з такою кількістю в такий короткий період снігу, який випадає. Тобто ми можемо за тиждень сніг розчистити тою технікою. Люди працювали практично 2 доби, зокрема працівники ШЕДа працювали 2 доби практично без перепочинку, там півгодини перепочили і працювали. Хоча я теж казав, що та техніка, яка є в розпорядженні, її фізично не вистачає. Всі комунальні підприємства вийшли, працювали, і двірники працювали жековські. Місто ми приведемо в більш-менш божеський вигляд. Але, знову ж таки, наголошую, при участі всіх нас. Тому ми маємо всі вийти, всі разом попрацювати, а не чекати, що от комунальники, от вони там мають працювати. Да ніхто не має, ніхто не повинен прибрати біля кожного. Комунальна техніка має працювати, прибрати тільки центральні дороги. Всі останні обов'язок кожного прибрати біля себе.
Про підсумки роботи підприємств, установ організацій міста, органів виконавчої влади за січень 2012 року поінформував присутніх міський голова Володимир Москаленко.
Ну, по виробництву зараз у нас показники дуже великі в зв'язку з тим, що враховується завод МДФ. Тому порівняно з минулим січнем минулого року 149,2% є. Але знову-таки в загальне коло підприємств зменшило об'єми виробництва. А от МДФ дещо нам додав, через це так воно пішло. Бюджет в загальному перший, другий кошик наповнили, але те, що враховується Мінфіном, 0,3 не хватило дотягнути. І, ну, січень такий непростий, тут є ряд об'єктивних причин, і залізниця не в повному об'ємі працювала, бо за свій рахунок була в відпустці. Ну і підприємства всі, як правило, не працювали. Багато свят було, зрозуміло, січень місяць, ялинка гарна, треба дати належне комунальникам нашої культури, що в цьому році, скажімо так, вона довго і стояла у нас спеціальна ялинка, щоб могли відпочити. Ялинка була гарна і заходів було багато біля ялинки.
По закінченню наради були визначені основні напрямки роботи на лютий.